Вітаю всіх на каналі GreenKot. Сьогодні у нас на огляді плата powerbank на сто ват на мікросхемі I P двадцять три шістдесят вісім. Сьогодні ми заміряємо її К К Д за допомогою лабораторного блока живлення. Також визначимо, які підтримує вона протоколи. Під навантаженням сто ват глянемо нагрів транзисторів і мікросхеми. Ну і далі перейдемо до висновків. Так, почнемо ми, мабуть, з протоколів. І одне ще, що хотів я сказати, ця плата, вона запускається тільки, якщо подати на неї ось сюди живлення плюс-мінус, і з цієї сторони на Type-C подати напругу. Так вона не запускається. Також ми поговоримо про її характеристики. Щоб її, ну не характеристики, щоб її запустити, треба зробити деякі маніпуляції з резисторами, перемичками і тому подібне. Зараз ми їх проговоримо. Ця плата може працювати як з літій-іоном до шести ес, так і з літій-залізофосфатом теж шість ес. Але є нюанси, про них зараз згодом. Щоб воно працювало, воно за замовченням ер два там розімкнутий, і це означає, що ця плата працює з літій-іоном. Щоб працювало з літій-залізофосфатом, треба ер два замкнути, поставити перемичку, нульовий резистор і, і тому подібне. Для вибору комірок послідовно слугує резистор ер сім. За замовченням стоїть тринадцять кілоом, це чотири ес. Можна також вибрати від двох до шести ес, але є нюанс. В даному варіанті плата працює тільки максимум чотири ес. Якщо вибрати п'ять і шість ес, ось тут зараз я покажу. Ось тут на платі є оцей стабілітрончик. Ну, стабілізатор, не стабілітрон, а стабілізатор, точніше. І його, він розрахований на напругу якраз максимум чотири ес. І якщо його ставити шість ес, вибирати, то потрібно його замінити. І також треба підібрати такий з мінімальним споживанням на холостому ходу. Тобто, ну, в режимі очікування. Бо цю платку відключати від живлення не бажано, тому що щоб її запустити, потрібно на Type-C подати напругу. Це нам потрібно мати на увазі. Так, ідемо далі. Е, Є резистор ер чотири, так, R, ер п'ять в нас задає, пропустив ер п'ять. ер п'ять задає ємність кожної комірки. Тобто, якщо чотири комірки, то е, ємність, наприклад, тут штатно за замовченням п'ятнадцять тисяч міліампер. Вибирається від п'яти до двадцяти п'яти на комірку. Це потрібно для того, щоб відображення світодіодів було більш-менш коректно і мікросхема знала, з якою ємністю вона працює. Далі в нас є ер чотири, вибираємо максимальну напругу. І тут прошу зауважити, що напругу для li-ion, для літій залізофосфату, в залежності, як, яка перемичка, ну, стоїть перемичка, не стоїть на резисторі ер два. Тобто для літій-іона за замовченням чотири і два вольта, ну можна вибрати від чотири і п'ятнадцять до чотири і чотири вольта. І для літій залізофосфата від три і п'ятдесят п'ять до три і сім вольта максимальна напруга на комірку. Ну, за замовченням стоїть три і шість вольта. Ну, це в залежності ще від перемички ер два, наголошую. Так, ідемо далі. І останнє, це в нас резистор, який з ер три, який задає потужність на вхід і вихід. Тобто на, на зарядку і на навантаження. Максимум сто ват можна вибрати від двадцяти ват до ста ват. Ось тут значення п'ять кілоом, сім з половиною кілоом для тридцяти ват, для сорока п'яти одинадцять і два кілоома, для шістдесяти ват п'ятнадцять кілоом, для ста ват двадцять кілоом і вище. Також тут можна вибрати не по потужності, а по струму. От одному амперу це п'ять кілоом відповідає, двом амперам це десять кілоом і так далі. Можна от по табличці подивитися. Ось такі налаштування цієї, цього powerbank. Ну, тут я вже вибрав, ну, все було за замовченням. Єдине, я ер два поставив перемичечку, щоб можна було працювати з літій залізофосфатом. Ну, для мене це важливіше. Так, зараз я підключу еф ен бі п'ятдесят вісім. Секунду. Так. Зараз секунду. Так, запустив автодетекцію. Так, ми маємо Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung F сім маємо Huawei F C P, Huawei S C P, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Тобто маємо все, крім V O C і Super V O C і Pump Express один, один і Pump Express два, два точка нуль. Ну, в принципі, достойний набір протоколів. Тут саме головне Power Delivery сто ват. Ми перевіримо, чи може він працювати на сто ваттах. Зараз, секунду. Чуть. Зараз ми підключаємо електронне навантаження. Зараз буде тест більше визначення К К Д, тому що цей лабораторний блок живлення максимум підтримує три ампера на вихід. Так, щоб видніше, я ось так поставлю. Так, запустимо. Так, ми маємо тридцять дев'ять ват і, ну, тридцять дев'ять і три можемо вважати. І споживання в нас при чотирнадцяти вольт два дев'яносто дев'ять. В принципі, я вже за кадром робив цей тест і перерахував. Це відповідає приблизно дев'яносто чотири відсотки К К Д. Ну, при, при дальній потужності це около сорока, ну, близько до сорока ваттів. Е, при більшій потужності не можу випробувати, тому що лабораторник не підтримує більше трьох ампер, а в мене, е, скажімо так, е, токових кліщів, які міряють постійну, на, постійний струм, немає в даний момент. Планую їх придбати, ну трішки пізніше. Зараз треба трішки заробити на них. Зараз я підключу, у мене є акумулятор, і з акумулятора ми поміряємо споживання, поміряємо максимальну вихідну потужність і поміряємо, наскільки гріються транзистори. Зараз я виключусь, все підключу і включусь. Так, продовжуємо. Зібрав ось такий стенд, підключив. У мене ось є такий акумулятор, міні-зарядна станція, вона на тридцять ампер годин. Там є роз'єм прикурювача, от ікс ті шістдесят роз'єм, роз'єм ді сі. Ну і плюс там виходи є ю ес бі Type-C і ю ес бі А на вісімнадцять ват. До речі, цей акумулятор в корпусі такий гарненький в продажу. В описі я залишу посилання. Також я ось підключив датчик температури на каптоновому скотчі такий до мікросхеми. Будемо заміряти температуру мікросхеми при навантаженні в сто ват. Так, запускаємо. Зараз з двох ампер почнемо, сорок ват. Будемо потихеньку піднімати до п'яти ампер.
Вже більше шістдесяти ватт споживання. сімдесят, вісімдесят, ну ось п'ять ватт, дев'яносто шість ватт видає. Напруга трішки просіла до дев'ятнадцяти і двох вольт, вольта. Ну, дев'яносто шість ватт, в принципі, непоганий результат. Можна трішки ще підняти. Ось сто ватт маємо. Ну, температура, до речі, в нас зараз тридцять два градуса. Вона піднімається. Зараз поспостерігаємо. До речі, на платі є чотири світлодіода, в яких сигналізу-, ну, міряють ємність і видають ємність двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків ємності. І щоб вони коректно, коректно працювали, я повторююсь, потрібно резистор ер п'ять підібрати відповідно до ємності від п'яти тисяч міліампер годин до двадцяти п'яти тисяч ампер годин, від шість і два до тридцяти одного кілоома, в залежності від этого. Ну, то є, мож-, можете глянути на табличку, там ці всі значення є. Трішки раніше. Так, що ми маємо по температурі вже? Під сорок градусів. Ну, хо-, хочу говорити, я вже випробовував, мікросхема гріється там порядка сімдесят градусів, транзистори порядка вісімдесят-дев'яносто градусів, т-, тобто при пасивній вентиляції корпусу це, цього буде достатньо там охолодження. А ось відклеїться. Потрібно, мабуть, тримати більше сорока трьох градусів. Е, потрібно вже ро-, робити якісь, е, якщо корпус без вентиляції, пасивний хоча, хоча б, потрібно робити якийсь там, е, тепловідвід, радіатори ставити, щоб знімати, ну, температуру з мікросхеми і транзисторів. Ну, зараз ще спостерігаємо. Так, наверное, я відключусь і включу через там десять хвилин тесту включусь, уже розповім результат. Продовжуємо. Е, пройшло десь приблизно десять хвилин при навантаженні в сто ватт. Е, ну, датчик на каптоновому скотчі відлетів. Ну, ось є пірометр, є ось такий. Зараз ми поміряємо.
Тут я намірив, ну, вісімдесят градусів. Як я говорив, що десь транзистори під дев'яносто реально вони гріються, а мікросхема десь сімдесят там, градусів. В принципі, для цих транзисторів і мікросхеми це нормальна температура. Якщо вони будуть хоча б з пасивною вентиляцією корпус, то все буде працювати, все буде добре. Якщо буде корпус закритий, то потрібно вже тоді якісь радіатори ставити на них, тому що вони точно тоді перегріються. Вони так в притірочку зроблені. І перейдемо, в принципі, до висновків. Ця плата мені дуже подобається. Маємо сто ват на вхід і вихід в дві сторони. Ну, дуже великий плюс. Плюс до цих транзисторів все-таки можна, ну, обклеїти ці ес ем де-шну комплектуху каптоновим скотчем і можна приклеїти алюмінієві радіатори невеличкі, щоб, ну, там знизити нагрів. Плюс дросель там не мішає, нічого, щоб це зробити. Плюс в них ще також є світодіодики, які показують ємність. Можна їх на чотирьох проводах, на, на, не на чотирьох, на трьох проводах винести, на, наприклад, на корпус, якщо це буде потрібно, якщо немає індикації якоїсь. Там вони включені, ці чотири світодіода, зустрічно, попарно. Тобто дві пари зустрічно анод-катод і друга пара теж анод-катод. Е, також е, деякі вважають, що там мінус є плата, наприклад, схожа, яка видає там чотири-п'ять ес на сто ват з бе ем ес-кою всередині, але я так подивився і огляди, і почитав коментарі на Аліекспресі, що дуже часто не працює та ті плати в внутрішній бе ем ес, і в принципі від того люди там, я знаю україномовних блогерів, які знімали відео, вони прийшли до того, що окремо ставили бе ем ес-ку і підключали як там, ну, звичайний там powerbank на сто ват в дві сторони. Тобто я не вважаю це великим недоліком, все, все одно ті плати з встроєною бе ем ес-кою нормально не працюють, так що. Плюс габарити такі невеликі, що можна монтувати де завгодно. В принципі, такий дросель потужний. Нагрів, можна сказати, умірений, в принципі, працює при ста ватах заявлених, то і, в принципі, без великого перегріву, можна так сказати. Так що я рекомендую цю платку. Дуже крута плата, можна робити powerbank, до речі, можна сюди теж її монтувати. Я там одній людині робив.
То, в принципі, так, щоб можна було ноутбуки заряджати. І, до речі, зараз бонусом я зараз це все відключу і підключу F N B п'ятдесят вісім, протестуємо е, вольтметри з U S B-шками монтованими на протокол, бо тоді в мене не було F N B п'ятдесят вісім. О, гаряченько. Зараз підключу. Це трішки в сторону. Так, ось у нас. Так. Що ми маємо тут? Це Power Delivery на вісімнадцять ват, Apple п'ять вольт, е, Battery Charger. Ну, швидкої зарядки немає. Е, три нуль два нуль Pump Express є один один два нуль. Зараз ми протестуємо U S B A. Ну, в принципі, непоганий набор, набір протоколів. Так. Щоб видно було. Так, Apple п'ять вольт, Battery Charging, е, Samsung е, E F C, Huawei A C P, Huawei E C P нема, е, E F C P є, E F C P нема, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Ну, в принципі, вони е, друг друга одне одного доповнюють трішки, бо чого нема в попередньому, є в цьому. Так що, в принципі, теж до- до- доволі достойний набір протоколів і заряджає теж доволі швидко. Так, дякую, в принципі, всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Е, Це дуже допоможе підтримати україномовний контент. І всім мирного неба головне, бо ці, блін, козли, кацапи вже задовбали своїми ракетами, тут літають, так що жінка вже боїться залишатись вдома сама. Ну, ми п- неодмінно переможемо і цих козлів, кацапів виженемо з нашої землі. Слава Україні! Героям слава! До побачення!